Дремлет за горой мрачный замок мой, душу мучает порой царящий в нем покой. Я своих фантазий страждущий герой, о любви твоей живой все образы со мной. Я часто вижу страх смотрящих на меня глаза. Им суждено уснуть в моих стенах, застыть в моих мирах. Будто сердце от любви горит, моя душа болит, и у восковых фигур.
Братва, всім вітання! Ви на каналі Dark Riders. Прикатили ми їжа Іванового до його гаражу. Як ви бачите, він зараз без двигуна. Це ціла історія. Зараз я передам слово Івану, і він вам трішечки розповість, що в нас сталося з цим мотоциклом.
В цілому нема нічого такого неочікуваного, нічого такого критичного, а саме є те, що мало і статися. Оскільки мотоцикл иж Планета Спорт не є ресурсним мотоциклом, його двигун капітально ремонтовувався у 2016 році. Того року Станіслав поміняв поршневу, і начебто все було гаразд, але як тільки були прикатані кольця, мотоцикл почав себе вести якоюсь не зовсім такою поведінкою, якою я від нього очікував. І тому нами було прийнято рішення зайнятися, трошечки пощупати його за вим'ячка, тому що мотоцикл «Планета Спорт» має їхати, а не пердіти.
Іван приїхав точніше на іжаку до нас в майстерню, начебто підтікає мастило, потрібно це все діло убрати, щоб картер був сухий. Але я думаю, так, для себе в минулому році міняли ми поршневу, міняли кільця. Іван, до речі, захотів, щоб ми встановили ще савдеповські кільця, а не польські. Ми йому обкатали поршневу на польських кільцях, після чого він достав з блістеру ще савдепівські кільця, поршень савдепівський із паспортом. Ми встановили ці кільця. Ну, я, як він приїхав на змейки, як він його добре любить називати, я вирішив заміряти компресію. І був дуже неприємно вражений, тому що компресія в нас була 7 бар. Це просто треш. Телефоную до Івана, Іван в шоці, каже, у мене інфаркт, не кажи, що поршню ласти, його ніде не знайдеш і все таке інше. Ну і потім було прийнято рішення розібрати двигуна і зробити йому повний капітальний ремонт.
Ну що, Станіслав, тоді мерщій до гаражу і більш подробніше покажемо, які саме проблеми стикнулися з нашим двигуном мотоцикла «Іж Планета Спорт».
Іван, я зовсім не проти. Зараз переміщаємося до нашої майстерні і покажемо нашим глядачам, що саме трапилось з двигуном. Ми вже в нашій майстерні. Ось таким чином виглядає псовське двигло в розібраному стані. Зараз я хотів би розповісти вам, зробити невеличку дефектовку всього цього добра, але я не буду углублятись в самі маленькі подробиці, я розповім вам про це все в цілому, тому що якщо я буду розповідати за все, це буде дуже довго. Почнемо з самого початку. Картера з мотоциклу «Іж Планета Спорт». Сама головна болячка картерів іжаків – це погана посадка під підшипники. Зараз я вам хочу продемонструвати. Ось підшипник. Він в нас, точніше, гніздо під підшипник, в ньому немає посадки. Але на іжаках це все діло, я скажу, встановлюється, ходить надалі, ніяких проблем немає. Але це дуже така негарна конструкційна, дефект конструкційний, ось таким чином можу сказати, що немає посадки. Як тут в нас немає посадки, так і немає посадки в нас на самих валах. Видно навіть, що підшипники буксують. Підшипник може зовсім стояти, вал крутитись, а підшипник стоїть. Також в цьому картері ось такий ось момент, точніше, не в цьому, а в лівому картері дивимось. Та ж сама болячка. У нас підшипник в картері немає посадки. Що тут немає посадки, що тут немає посадки, що тут немає посадки, а також немає посадки на самому колінчастому валу. Ось теж, бачите, підшипники буксували, Стан цапфи гарно видно на відео. Також цей колінчастий вал ми робили. Десь років 6-7 пройшло після повної реставрації колінчастого валу. Ми його відправляли, повністю розпресовували, дивилися на стан цапф, дивилися на стан наших щік колінчастого валу, реставрували шатуна. Шатун ми взяли з іншого колінчастого валу, з пса, тому що шатунів на пси немає. Їх можливо лічити, але це досить нелегко і досить геморойно. По цьому була така причина, що колінчастий вал, в нього був дуже великий горизонтальний люфт. І навіть ми бачимо натир. Тим самим, що регульовочні шайби в нас повністю розсипались, він у нас гуляв, і тим самим він затирав по картеру. В картері теж ми бачимо, як він у нас натер. Якщо він натирав, тим самим він в нас втратив баланс. Чесно кажучи, довго розповідати, потрібно його розпресувати, подивитися на палець, подивитися на підшипник шатуну, проміряти верхню голівку шатуну, також проміряти цапфи, це все діло обслужити, зібрати і відбалансувати. Звісно, будемо міняти підшипники, можливо, будемо робити втулки, щоб садити сюди підшипник, і він у нас сидів плотно. По коробці передач я скажу, що вона досить міцна, в ижаків вона досить міцна, і нічого страшного за всі ці роки не сталося. Хоча вона перемикалася досить, з тріском, з шумом вона вмикалася, але за всі ці роки вона в досить непоганому стані. По щепленню. Далі в нас по щепленню, як завжди, професійна проблема. Це ось ті ось місця. Набиви досить жорсткі, досить здорові набиви. Ось, і тим самим пакет з дисками повністю не буде зжиматися і щеплення буде пробуксовувати. Це все діло можливо зробити і вирівняти набор машинці, вирівняти напильниками і все таке інше. Ну, зовсім з корзиною ми розберемося і приведемо її до ладу. До речі, півмісяць за Заводний механізм в досить непоганому стані. Цей напівмісяць я встановив сюди із Юпітера. Я його небагато переробив, та він сюди встав, вже ходить довгих 6 років, і вироботки на ньому майже немає. Диски пробкові, звісно, під заміну, тому що пакет вже стерся. Також на них є ось такі ось місця не досить добрі. Ну, це, можна сказати, розхідний матеріал. Диски сталеві ми теж будемо проміряти, покладемо їх на ровну поверхню і будемо дивитись, чи вони рівні. Це головне, щоб вони були рівні. Далі по щепленню я розповів, також ми будемо міняти пружини щеплення, щоб вони були, щоб у них був однаковий вижим, щоб вони, ну, жорсткість була однакова, щоб не була одна пружина просівша, друга не просівша. Це все діло в ижаку можна відрегулювати, але краще встановити нове. Також поршньова. По поршньовій вона була проточена в прошлому році. Ми її встановили. Також встановили ось оцей савдеповський поршень. Він був у нас з паспортом, також були савдеповські кільця. Але я хочу вам сказати, хлопці, савдепія – це не є якість. Тому що, ну, в ті роки таких технологій, як зараз, не було. І на іжаки, якщо береш поршні, Україна, ще там Росія якусь партію робила, що коли ти їх проточуєш з тим допуском, що потрібно, він ловить клин. Він нагрівається, розширюється, тому що він, ну, невідомо з якого матеріалу зроблений, і він, ну, неможливо вирахувати, наскільки він буде розширюватись, і він ловить клину. Якщо його робити з більшим зазором, двигун починає торохтіти, і не вгадаєш просто. Але по поршню, наче більш-менш він добрий, тому ми його відмиємо, відчистимо. Звісно, встановимо нові кільця якісні, зробимо потрібний зазор на розширення. І також гільзу ми вже похонінгували, щоб було краще, щоб була краще змазка, і тим самим ми піднімемо компресію за рахунок хонінговки, тому що буде більше потрапляти мастило. Ну а потім, як гільза вже прикатається, все буде в нас чудово. І також ще в нас в планах замінити ось цей допотопний карбюратор, тому що він не дає життя Івану. Він у нас повністю вже розбитий, закручений, розкручений, навіть бачите, тут саморіз, гвинт торчить. Тут в нас теж, ну, гвинти, ну, це зборна солянка, як то кажуть. Цей карбюратор піде до лайна. Встановимо ми поки що, напевно, китайський аналог, який буде давати повну потужність цьому двигуну, тому що цей карбюратор ніколи нікуди не годиться. Ось такий ось коротенька для вас дефектовка цього двигуну. Ну а далі будемо просувати цей проект і робити для вас наступні відеоролики. Зараз хочу передати слово Івану, щоб він теж сказав, що він по цьому всьому питанню думає.
Ну, я думаю, що це вже є зрозумілим, що необхідні фінанси, необхідне терпіння, необхідно, мабуть, якесь певне натхнення для того, щоб це все знову зібрати докупи і щоб мотоцикл иж Планета Спорт мав ті динамічні характеристики, які в ньому були закладені ще заводом-виробником в ті роки. Об'єднаємо наші зусилля і отримаємо гарний результат.
Виходячи з усього побаченого, в нас буде дуже багато роботи, в Івана будуть немалі трати. Що ти на це скажеш, Іван?
Але ж маємо те, що маємо. Це було неминуче.